Так, а вже виконується домашнє завдання. У нас дві Strv взводних. Так, братіш на братіша, як там? Зразу представимо його Хекі, так? Чи Хекі? Один. Чудово! І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає містер Джокер на Strv 103B. Карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так, от полюбляю я домашні завдання оцінювати. Так, оцінювати командну гру. Але бачимо, що наш братіш поїхав в ущілину, там допоможе, ну, невеликі сили там підтягнулися суперники, отже, там можна буде продавити. Але в нас реально так баланси розбалансів, дуже багато ПТ. Останнім часом я бачу, знову тенденція пішла, що в боях багато ПТ, артилерії взагалі немає. От немає. І три ЛТшки в цьому бою. Одну ЛТшку ми втратили. Наш герой тут, ну, в принципі, імбо позішн, так? Поки що нас ніхто тут не повинен пересвітити. Плюс Тесак під'їхав. По центру став Баджер, його перекриває. Мантікора вже зрозуміла, що їм в ущілині там немає чого робити. Поїде, можливо, там біля озера, по центру десь на є 7 квадратів навіть імбо позішн собі обрати, і там би пересвічувало, якби хтось там через місто намагався проїхати. Поки що у нас Вікерс лише біля міста. Окей, поки я розповідав чудові та цікаві історії, в нас вже по бою 2-0 не в нашу користь, це не дуже окей, так? <laughs> 1200 наш герой настріляв. Побачимо, якщо є післябойова статистика, скільки настріляв наш братішний братіш. А там те, що я казав, що там підбили колесико ЄБР, треба його дохлопушувати. Дохлопушуй. Підсвітився. Зараз треба зробити вогонь. Чудово, влучив, так? І відхлопушився жорстоко. О! Ну, танканув на 800, до речі. І знову ж стріляє і стріляє. Strv суперники. Ну, ми тебе запам'ятали. Чудово. Буде ще в нас дуель. Чому чудово? Бо буде в нас дуель на дуель. Аж бачимо, наш герой розізлився, зараз буде всіх вихлопушувати жорстокішим чином. 1-2 у нас рахунок, вирівнюється потихеньку, переваги по ХП в суперників великої немає. 2500 вже настріляно, 1200 натанковано. Ах, Вазик думав, зараз проїду, ну так же ж невдало проїхав. Так, нема тепер кому світити з міста. Це проблемні проблеми. Ми дві ЛТшки втратили.
Кличе на допомогу братіша. Так, братішний братіш зараз приїде, будемо зустрічати. Можна, до речі, там зашкірити, так як артилерії немає, можна зашкіритися ось там зліва трішки, там де Леопард 1, ні, навіть зліва ще злівіше, <laughs> так, там на А8 квадраті є імбо камінці, там можна... Але хоча в нас тут простріл чудовий, правда? У нас простріл тут із центральної вулиці ми контролюємо. І будемо контролювати зараз, якщо будуть, випучивши очі, там КПЗ буде намагатися зараз проїхати і ТВП. І їх починають вихлопушувати. Все, приїхав наш братішний братіш. Так, треба стати, щоб по центру ніхто не проїхав. 3-2 рахунок по бою. Забрали місто. Ну, тут бачите як, місто останнім часом не дуже хочуть їхати саме ось з верхнього респауну. А раніше ні, я пам'ятаю, майже вся команда в місто їхала. Ну, давно це, правда, було. І такі зарубіщенські зарубіща там влаштовували. Це було цікаво та чудово, до речі. Так, це блиндами стріляє. Або підсвітився, там братіш позаду їздить. 1600 вже натанковано. 3-3 рахунок по бою. КПЗ був фуловий, але зараз вже шотний шотний. Він також вже розуміє, що він не проїде, просто зараз буде шкіритись, але не встиг зашкіритися, його вихлопушили. По ущілині, по першій та другій лінії, ну, наші не намагаються, та в нас там і сил багато немає, бо там і бабаха, баджер прикриває, там, бачимо, ПТХ вистачає. Та й взагалі в цьому бою ПТХ вистачає. Суперники ПТХи свої ще не втрачали. Ми баджера втратили. Об'єднуються братіші, йдуть в контратаку. Оце чудово. Кокодріло може. А кокодріло шотний-шотний, він вже не може. Ні. Вікерс там так, намагався запросити в контратаку наших братішів, але вони не поїхали. Він сам там вихлопушує ТВП. Чудово. Strv нахлопушує і нахлопушує сюди. Ну він просто блиндами стріляє. І наш герой тепер блиндами стріляє. <laughs> Буде на танкування у нас. Майстер-клас. І 390. Так, я ж прокачую також пару боїв зіграв. Мені здається, що 390 це не дуже багато. Але ну, за рахунок перезарядки, правда. За рахунок перезарядки, в принципі, я не правий. Якщо дати йому 400 демеджу, то це буде імбіщенське імбіще. Так, 6-5 вже в нашу користь, але просадка по ХП залишається мінус 3500. Не в нашу користь. Так, там щось також намагаються тепер. Ну давайте, об'єднайтеся, та вже може, бо вже і сьомий поїхав в ущілину.
Я не знаю, блиндами там залітало чи не залітало, це ми вже після бою статистиці, якщо є, побачимо. Якщо нема, то я думаю, що наш герой напише, скільки там хто настріляв. Наш братіш, ми ж оцінюємо гру взводну, наш братіш настріляв одного ворога вже. <laughs> Скільки настріляв, не знаю, але прихлопушив одного ворога. Так, ще одна імбо позішн. Ну, така ще собі імбо позішн, я вам скажу. Можливо, буде... Ну, там за камінцем по-любому Strv заховалася. Об'єднуємося з братішним братішом, спробуємо продавити. Тут шотний вазик, якщо зараз ми його підловимо, то ми його і вихлопушимо зразу ж. Поза ним леопард шотний. Все, пішла масована атака, пішла по першій та другій лінії. Напруження досягає свого апогею для суперників. 8-5 рахунок в нашу користь. Перевага по ХП команди вже в нашу користь. Кличемо на допомогу братіша, поїхали, будемо вихлопушувати. Бо на такій карті, правда, ну стояти до самого фіналу бою, це ще те задоволення. А на Strv, до речі, завжди хочеться кудись, от я помітив по собі, як я на ньому граю, завжди хочеться кудись поїхати на ньому. <laughs> Реально, от правда. Сюди. Тихо, знову хтось стріляє. Та там Strv ота стоїть і стріляє. І саме по нашому герою. Вже настільки натанкував. Леопард від'їхав. Все, наші вже на базі. Ось вона. Ось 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 доєчки. <laughs> Ха-ха-ха. Ну що? І знову зашкірився. Ну, Проджето її точно не пересвітить. Будуть проблемні в нього проблеми, якщо буде намагатися поїхати. Ну і десь тут поруч Мантікора, вона, напевне, ось тут десь близенько. Ось вона. Якщо стаємо в облоговий режим і зараз ще підловимо Мантікору. Вона буде зараз втікати в місто. І у нас ще чекається дуель на дуель з Strv. Бо наш герой на нього зуб точить. <laughs> І той весь бій зуб точив, скільки не пробиттів було, так? 5 секунд до захоплення бази. Гриль летить за мантікорою нашою. Strv знову ж підсвічена, але тепер ми не можемо його прострілити. Він з'їжджає. Хтось захоплення чудово. Доб'ємо. Ну вже давайте доб'ємо, ну правда, ну тут така вже ж перевага.
Треба знешкодити її. Так, все чудово. Помстилися, братіші. 4000 настріляно, 3200 натанковано. Чудовий бій з чудовим настроєм. І, до речі, з виконанням домашнього завдання зіграли взводом. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Пресент на Strv 103B, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, братіш, <laughs> братіш, ти зайняв не ту position на ЄБРі. <laughs> Ну окей, займаємо свою position і будемо що вихлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий. Можливо, навіть і прихлопушувати. Це у нас, ну реально ми так уже бачимо, що дуже багато на ньому грають. Дуже багато показують на Strv боїв. Отже, дуже зараз він популярний. Ну і напевне, що качають досвід для того, щоб отримати Strv 11 рівня. То вже імбіщенський імбіще. Це снайпер імбіщенський, а то імбіщенський імбіще. Кустова ПТХ, яка, ну, реально її помітити важко, яка дуже некомфортна в дуельних дуелях, це ми вже знаємо. Це я вже неодноразово розповідав. Ось так, якщо, дивіться, стане, ну спробую її пробити. Так? Ти хіба що там влучиш командирську башенку. Підсвітився, напевне, так? Вихлопушився від артилерії. Отже, не дуже імбіщенська position. Ну, хоча бачимо, що тут невеликі в нас сили, великі сили поїхали під дирижабль. А я навпаки, от коли потрапляю на Редшир, то, ну, я на тяжах в основному граю, то їду під дирижабль, а за мною ніхто не їде. Це такі якісь тенденції. Зараз навпаки, ну, награлися, намагалися пограти якось інакше. Проїжджали по першій лінії. Також вдавалося, до речі, перехлопушувати. А зараз там зарубіщенське зарубіще. Дуже багато тяжів. Є 3 ПТХи, 2 ЛТХи, ще в суперників є 2 ЛТХи, і в нас також, так? Ну і артилерія. Артилерія — це також клондайк для цієї карти. Поки що нікого не постріляв, нікого не влучив. <laughs> Імбо position. Не така імбо position виявилася. Можливо, дарма братішного братіша на ЄБРі вигнав. Поїдемо ближче, під'їдемо. Вже проходять, нікого немає по першій лінії. Проходимо. Наша команда і Мантікора, і там вже ЄБР на респі суперника. Тут десь попереду Тесак, напевне, буде у нас дуель на дуелі.
І якщо що, беремо повне оточення, вони там всі під дирижаблем залишились. А таке колись я пам'ятаю, ще на мілких рівнях грав. Така сама ситуація, майже вся команда там під дирижаблем. І я заїжджав просто через центр, теж на якійсь ПТшці я грав. І просто зверху вниз їх там перестрілював, як в тиру. <laughs> Таке буває, до речі, дуже цікаво. Нарешті вже налаштував приціл. Я так дивлюся, чи це в мене щось, це, можливо, щось в мене з інтернетом, щось підлагує, так? Так, бачимо, пінг стрибає. Ну, вже вибачайте, бо щось не дуже комфортна картинка виходить, так? І, можливо, десь і озвучка буде підлагувати. Ну, а наш герой вже налаштував собі приціл, вже нормально починає нахлопушувати суперника. Два вари знищено, 1337 настріляно. В повному оточенні опинилися суперники. <laughs> Невірний план на бій. Хоча у нас також не були великі тут сили, але продавили, не зустріли ніякого опору від суперників. І вже тепер наш герой грає як в тиру. А це реально, ця ПТХ, вона саме для цього, так, вона створена саме для цього. Це от вона як риба в воді тепер. <laughs> А там, бачимо, не все так просто. Ми там програємо, до речі, 6-5, хоча рахунок в нашу користь. Але продавили, вони зрозуміли, що їм вже нікуди діватися. Тому є варіант, щоб хтось ставав на захоплення, а нашому герою взагалі заїхати туди на гірку біля дирижаблю і намагатися їх там вихлопити. Баджера не можуть вихлопушити до. Я, до речі, граю така цікаве там бронювання. Якщо від рельєфу грати, то непогано танкує. А отак, якщо відкритий, то, в принципі, пробивають. І один із підписників написав, що як ви кажете, там броніще, якщо в мене там всі пробивають хламіще. Мене також пробивають хламіще. <laughs> Там, по-моєму, також блиндом залетів. Ну і давайте вже нарешті вихлопушимо цього баджера. Ну скільки ж можна. Все, чудово. 7-7 рахунок. Не все так склалося, як гадалося. Можливо, навіть... Ну так, якби стали зараз на захоплення, то ми б втратили ті танки, які стояли на захопленні. Так, я вибачаюсь, це в мене щось... То, як зазвичай нормально інтернет, а це щось пінг, бачимо, аж до 100 підстрибує. Вже, можливо, будуть якісь не баги-лаги. Ну нічого. Головне, що з чудовим настроєм, <laughs> так? Суперники тепер намагаються БЗ. Зустрічаємо, там БЗ-79 стоїть на імбоположці, його будуть намагатися вихлопушити, а БЗ-75 об'єкт, а ще ПТХ там будуть, ті, хто випучивши очі буде лізти, будуть їх прихлопушувати.
Обережний стиль бою, ну так, бачите, я поїхав би б там на гірку вже став, але міг би там нарватися також на неприємності. У кожного свій стиль бою, та й на Strv, мені здається, реально не треба нікуди поспішати, треба більш обережно грати. Це хіба що, якщо ви граєте взводами, то можна потихеньку-потихеньку від рельєфа ближче-ближче під'їжджати, і вже, ну, вже якщо ви взводом, то буде небезпечна небезпека для суперників. Повертається там наш тяж, він навіть не хоче далі проїжджати, бо там також Strv стоїть. Тепер в роздумах, що далі робити. 8-8 по бою. Перевага знівельована повністю. Просадка по ХП мінус 2000. Прострілів ніяких немає у нас. Ну хіба що тут командирську башенку влучити йому? А ну, не влучить. Повний ХП. Там, бачите, хоч начебто як і в нас була перевага, але потім вони зрозуміли, що треба продавити, і вони все ж таки продавили, прочавили. Втрачаємо ми там ще один танчик, вже 9-8, рахунок не в нашу користь. Напруження досягає свого апогею. Я так бачу, що пінг, в принципі, нормалізовується, але це, напевне, що наш герой так просто ну, не смикає, а так швидко переводиться з камери на камеру, <laughs> що воно так видається, що на... От у кожного свій стиль бою. Головне, щоб не смикав камерою, так? Вперед-назад. Оце найбільше переплех від підписників, воно дратує, так скажемо. Вже і тоді записувати, і коментувати дуже важко. Так, поїхав наглючу на нашого тайпа і вихлопушили нашого тайпа. Програємо ми цей бій. Я думав, що все повинно бути чудово, взяли в оточення, а ні. А зовсім не чудово. Базик відступає взагалі, туди аж зашкірився в куточок. А нашому герою я б рекомендував ось на цю, напевне, гірку стати, бо тут десь буде їзд проїжджати. Зараз вони будуть або об'єднуватися, або будуть навпаки роз'єднуватися по різним флангам проїжджати. Або ось сюди, там, де зазвичай артилерія стоїть. У нас артилерія, до речі, бачили, де стоїть? <laughs> Нашого героя три вороги знищено. Десь 5000 настріляно, бо там блинтами залітало. І тепер обережний, обережний. Бій йде як від суперників, так і від нашої команди. Вогонь, не пробив. Так, перезаряджаємося на поліпшені снаряди. І попереду. Це що я казав, і сам треба було приструнити. А так він, бачите, зараз від рельєфу буде грати від башти, то спробую. Опа, підставився. І знову кудись снаряд полетів. Да. Не дуже чудово. Strv вже приїхав, вже в наглючий режим. Ну, Базик там тримає в напрузі, але, ну, баджера ми зараз втратимо, це по-любому, бо баджер там він підсвічений. І він в невигідній позиції ще й повернувся назад. Тотальне вихлопушення йде наших братішів. Тримаємо кулаки за нашого героя. Треба тягнути тепер цей бій. І чудово в прострілі зараз. І треба його добити зараз. Тут треба його зараз добити, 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 добити. Шотних треба добивати. Зараз там і втрачаємо. Ну, у нас тут ще є базик, в принципі, так? І Strv зараз в самий притул під'їде. Він там порався із Ташенратом. Ну, вже з тайпом не впорається, бо у нього дуже багато ХП залишилось. І це ж ми знаємо, що така неприступна фортеця, дуже важко його пробивати. Це як тільки оновлення 2.0 з'явилося, то я пам'ятаю, виїхав я на Маусі пограти і потрапив на карті Париж проти Type 5 Heavy. Я його не міг пробити, реально. <laughs> Він просто лобом стоїть. Так, ну що, ти в наглючий режим вирішив пограти? Чудово. 4 вороги знищено, 7286 настріляно. Ось вона Strv, я казав, що вона під'їде в самий притул. Дуель на дуель, але у нас ХП дуже мало залишилось. І там відволікся наш братіш на... А, чудово, не відволікся, він допоміг. Так, Отже, запекліша битва. Ще один Strv. 9 тисяч настрілів. Так, ну вже, ну я вже так і зрозумів, ну просто, ну не впораюсь, вже так багато супер. Якби по одному виїжджали, а вони всі просто вже як шуліки накинулися. Чудовий бій з чудовими результатами. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Денчик на Strv 107-12, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так. Чудово. <laughs> Поначіпляв цяцьки на танчик, так, 3D обвіси. Вони чудово поліпшують настрій, правда? Ну і я вже також прокачуюсь, прокачуюсь, але зіграв я лише пару боїв чудових та цікавих історій. Можу розповісти, що на Strv 103B граю, треба багато досвіду, і щоб отримати вже цю Strv. От мені чомусь так захотілося, а я ж, ну це мені переходити в облоговий режим, похідний режим, це ще треба мені наловчитися, але в облоговому режимі реально 103B, ну настільки крутезний снайпер, це щось неймовірне. Правда, мене вихлопушують, треба надивитися ваших боїв, вже знати імбо-позішени, як діяти в яких ситуаціях, так, коли треба переходити в облоговий режим, коли треба в похідний режим переходити. Ну і як снайпер, дійсно, вона нахлопушувана, але ми бачимо, що ЄБР не може підловити. От не може поки що підловити. <laughs> Так, підловив, чудово. Треба допомогти нашому братішному братішу, бо це небезпека. Саме в лісі. Я так розумію, що бачат там відступає, все, вихлопушили ЄБР, а тепер переходимо в похідний режим і поперли. До речі, що переднім ходом, що заднім ходом вона також їде майже з однаковою швидкістю. Ну саме 103B. І це також перевага. Я так дивлюся, що в лісі бачат намагався також під'їхати, потім зрозумів, що тут нікого немає, і вся команда на першій, другій, третій та четвертій лінії. Отже, треба зразу проходити, ЄБРу нашому підсвітити, якщо там немає нікого попереду, навіть якщо є хто попереду, то Кокодріло та Є5, вони повинні продавити, прочавити і виходити вже на А-лінію, щоб взяти в оточення. Наш герой під'їжджає ближче тут до центру. Чому тут? Бо тут є по кому постріляти. Починається нахлопушення.
Перезарядка комфортна? Комфортна. Буває така перезарядка, знаєте, от наче й швидка, але не вистачає наче однієї якоїсь секунди, долі секунди. А тут все вистачає чудово, в принципі, так? 1700 вже настріляно. Давайте згадаємо, що у нас тут, бо давно не показували на цьому Strv. 319 у нас підкалібери, це у нас основні снаряди. То я думаю, 319 пробиття можна взагалі поліпшені не брати, правда? Так як ми снайпер, так як ми граємо на відстанях, то можна взагалі не брати поліпшені. 319 пробиття вистачає, 390 шкода від пострілу. Поліпшені 361, вони не набагато пробивніші. Фугаси взагалі ні про що. Фугаси, якби на 11 рівнях хоча б 100 було пробиття. Опа, виявили також конкурент, треба його вихлопушувати. Його важко вихлопушити, і експертні казали, що Strv 107 його важче пробити, чим... А я ж казав, що якщо ти зустрічаєш перед собою Strv, ну ще яке не було 11 рівнів, да й навіть зараз, то він дуже некомфортний дуелянт проти тебе. Так? Дуель на дуель з ним дуже некомфортно. Не наче показує пробиття, а десь рикошетить, наче, або взагалі не показує пробиття, а ти можеш пробити. <laughs> Так, 6-1 рахунок по бою, не в нашу, 7-1 рахунок не в нашу користь. Мінус 6 тисяч просадка по ХП. Що це так просаджуємося? Ну просаджуємося, бо там армаді ще їде, а наші братіші чомусь стоять. Ну там кличе, я не помітив, який там танк у нас поїхав, кличе на допомогу, наші стоять. К 91 і... Оцей. А, то Кокодріло поїхав, кличе на допомогу. К-91 і Е5 просто стоять. Не хочуть грати. Нашому герою їхати, ну це не штурмова ПТХ. Все ж таки там під'їжджає Канопенер, ми вихлопушимо Ташенрата, щоб вже мінус ствол був. Ні, не вихлопушимо. <laughs> Але непогано вже 6200 настріляв. Канопенер тут десь поблизу їде. Кокодріло проїхав, дивіться, без проблем проїхав, навіть туди в ту імбо позішн заїхав до суперників. В ту ямку заїхав. Тотальне йде зараз винищення наших братішів. Я не знаю, як тепер тягнути цей бій. Можливо, ви 10-2, можливо витягнути. Мінус 10 тисяч просадка по ХП. <laughs> Ну, якщо витягне наш герой, це буде епічний епік. Я надам неймовірно фантастичне скіліще тоді йому, якщо витягне цей бій.
Хоча в нас ще є танки, Кокодріло там нормально, чомусь не поїхали, братіші за ним. Кличе на допомогу наш герой. Давайте будемо ставати в дефовський деф. Стояли просто одно, ну, на Е5 просто стояв. Повний ХП. І цей стоїть. <laughs> Це таке буває. Виявили вони там канопенера, треба там допомога з канопенера. І поїхав зараз вихлопушиться. Так, там шотних треба підбирати зразу. Але не всі шотні. А знаєте що? От я кажу, що не вистачає трішки, буває на танках, не вистачає трішки перезарядки секунди, а тут не вистачає трішки деміджу, мені здається. Тут якби трішки більше деміджу було. 7700 вже настріляно. Бо от трішки, бачите, не вистачає. Так би зараз забрав, а так 4-13 рахунок, не в нашу користь. Мінус 8 тисяч. Шотний канопенер поїхав в атаку. Ну, двоє, вже з усіх боків зараз будуть виходити. Ну, це напевне, що вже все. Не витягне. <laughs> Я ну, буду дуже здивований, якби такий бій витягнути. Ну, з такою перевагою у суперників. Ну, було там проти 9 залишалося, так? Це на 10-х рівнях, але, ну, все ж таки на іншій техніці. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.